Лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич, який з самого початку повномасштабного вторгнення засуджує дії Кремля, емоційно відреагував на провокативні запитання про виступи в РФ. Держава-терористка через проукраїнську позицію виконавця наділила його статусом так званого іноагента. Проте навіть після цього Макаревич твердо продовжує стояти на своєму. Це доводить його нещодавній діалог з пропагандистом, який причепився до співака з надокучливими запитаннями про його концерти. Зокрема, путініст поцікавився у Андрія, чи не відмовився він від ідеї про скажений концерт у Києві після припинення вогню. На це лідер гурту відповів ствердно і пояснив, що в жодному разі більше не заспіває для громадян держави-терористки, і додав, що про мирні перемовини і мови не може бути. Проте російський журналіст не зупинився і уточнив, чи не шкодує зірка про образи у бік росіян, яких назвав лайном, що підтявкує кривавому диктатору Путіну. Андрій Макаревич ще раз дав чітко зрозуміти, що не відмовляється від своєї прихильності до України та просто послав пропагандистів за російським воєнним кораблем. Я обіцяв дати скажений концерт у Києві після закінчення війни. Про мирні перемовини я нічого не говорив, у Росії не дам. Саме тому я не хочу їх бачити через те, що вважає росіян лайном, що підтявкує, зазначив співак. Своєю чергою росіяни неабияк розлютилися в коментарях під відео в мережі та в істериці почали обливати брудом Макаревича. За даними телеграм-каналу «Юрмалівський король», зірки вигнанці з РФ організували коаліцію та усіляко допомагають як українським біженцям, так і ЗСУ. Примадонна долучилася до покупки танків, а легенда Макаревич купив приціли для снайперів, лодки для ССО, а також легкоброньовану техніку спільно з іншими зірками. Загалом було також передано і 12 танків після ремонту та модернізації. Кремль буде у вогні, а Бог накаже Росію, вважають російські адекватні зірки у вигнанні. Музикант від початку повномасштабної війни виступає проти кривавої політики Путіна. Після останніх вибухів у Києві Макаревич заткнув російських пілотів-вбивців та палачів, які бомблять мирні міста, зазначаючи, що вже скоро така участь чекає і на них у відповідь як розплату. Російський музикант, лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич різко висловився про тих росіян, які підтримують повномасштабну війну в Україні. Під час розмови з Тетяною Лазаревою Макаревич сказав, що ніколи в житті не буде виступати для таких співвітчизників, і називав їх гівном, що тявкає. Ось лусне ця влада, вона ж лусне рано чи пізно, питання часу, і ось це все гівно, що тявкає, воно затихне. Але ж вони нікуди не подінуться, вони ж там залишаться, і я поїду для них співати, та не в житті, рішуче сказав Макаревич. Також артист зазначив, що тих росіян, які виступають проти повномасштабної війни, він дуже часто бачить у різних місцях нашої великої земної кулі. Макаревич поділився, що продовжує гастролювати за кордоном, бо любить концерти і заробляє, і найголовніше, що відчуває з того сморду, який розповсюджений зараз в повітрі Росії. Музикант зазначив, Що у нього зараз набагато більше концертів, ніж було в Москві 2 роки тому. Нагадаємо, Андрій Макаревич наразі з дружиною та сином мешкає в Ізраїлі. Музикант ще до початку повномасштабного вторгнення відверто критикував російську владу, а з початком війни публічно підтримав Україну. Нас посварили з усім цивілізованим світом, нас поставили на межу війни. Від нас цьому світу грубіянять, нам брешуть, водять за носа. Від законів не лишилося навіть видимості. Навіщо? Людину зараз можна судити просто в колонії, щоб двічі не вставати. Кожен, хто заікнувся про вільні вибори, вже терориста. Правити нами, мабуть, збираються вічно. Нормально, терпимо. Подобається. О, я не знаю, що мені зараз прилетить. Аса не подобається валіза вокзал Ізраїлі. Сам терплю з неймовірними зусиллями, написав Макаревич. Також лідера російського рок-гурту гурту «Машина времени» Андрій Макаревич поміркував, чому президент РФ Путін так ненавидить Україну. На сторінці Фейсбук музикант намагався знайти причину звірства росіян над українцями та бомбардувань міст. Також артист випустив, що Путін мріє про третю світову війну. Я просто намагаюся зрозуміти, можете вважати мене ідіотом. Гітлер ненавидів євреїв. Причина невідома. Ненависть була ірраціональна і настільки сильна, що він влаштував Голокост. За що Путін так ненавидить Україну? За те, що там є справжні вибори, за те, що вона хоче бути вільною та не хоче совок, і ця ненависть змушує його бомбардувати прекрасні міста та вбивати мирних жителів. Навіщо він справді хоче третю світову і всерйоз думає, що її виграє? Росія вже багато виграла за 2 місяці. Боюся, це лише початок, написав артист. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.